Вправа 464. Знайдіть суму многочленів. Ну що ж, стартуємо перше завдання 3m у кубі плюс 5m у квадраті мінус 7 та 2m у кубі плюс 6. Ну що ж, записуємо тоді суму цих многочленів. Пишемо 3m у кубі плюс 5m у квадраті мінус 7. То якщо суму, то пишемо плюс, а в дужках пишемо другий многочлен. Це у нас 2m у кубі плюс 6. Є? І це дорівнює. Перед першими дужками ми тут знаку немає, це знак плюс, то тоді знак одночленів не змінюємо, залишаємо їх без змін, переписуємо многочлен без змін, записуємо 3m у кубі плюс 5m у квадраті мінус 7. Так, додати. Так, перед другими дужками у нас знак плюс, то знак не змінюємо многочлена, так і записуємо всі одночлени з такими самими знаками. 2m у кубі плюс 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслювати подібні доданки. Отже, це у нас 3m у третій, а це у нас 2m у третій. З m у квадраті є тільки 5m у квадраті, пари немає. Ну, а числа у нас мінус 7 і плюс 6. Отже, це дорівнює. Ну що ж, 3m у кубі плюс 2m у кубі, це буде 5m у кубі. Далі у нас залишається плюс 5m у квадраті, то пишемо плюс 5m у квадраті. Ну і числа у нас мінус 7 додати 6, це буде мінус 1. Записуємо мінус 1. Є. Все, ми знайшли суму многочленів і звели до стандартного вигляду многочлену. Переходимо до другого завдання. B в квадраті плюс 3b мінус 1, 2b мінус 3b в квадраті і 2b в квадраті плюс 7. Ну що ж, знаходимо суму. Отже, перший многочлен записуємо b в квадраті плюс 3b мінус 1. Якщо суму, то пишемо плюс. Другий многочлен записуємо 2b мінус 3b в квадраті. І третій многочлен записуємо плюс 2b в квадраті плюс 7. І це дорівнює.
Ну, гаразд. Перед першими дужками немає знаку, це знак плюс, то переписуємо многочлен так само, як він записаний. B в квадраті плюс 3b мінус 1. Далі, перед другими дужками у нас знак плюс, то всі одночлени записуємо з тими самими знаками. Отже, у нас було 2b, так і залишиться 2b, пишемо плюс 2b. Було мінус 3b у квадраті, так і залишиться мінус 3b у квадраті. Перед третіми дужками знак плюс, то переписуємо також без мінусів доданки, то вийде плюс 2b у квадраті плюс 7. Якщо запишемо без змін. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, давайте підкреслювати подібні доданки. Отже, з b в квадраті у нас є b в квадраті, є мінус 3b в квадраті і є 2b в квадраті. З b у нас 3b і 2b. Ну, а без змінних у нас числа мінус 1 і плюс 7. Гаразд. Ну що ж, b в квадраті плюс 2b в квадраті, це буде 3b в квадраті. А є в нас ще мінус 3b в квадраті, сума дорівнює 0. Ну що ж, щоб ви краще зрозуміли, це не обов'язково записувати. Отже, b в квадраті плюс 2b в квадраті запишемо як 3b в квадраті. Далі і пишемо мінус 3b в квадраті. Так, додати. І ще з b у нас є 3b плюс 2b, разом буде 5b. І плюс 7 додати мінус 1, це 7 відняти 1, це буде плюс 6. Перше сума у нас дорівнює 0, ці доданки можна викреслити, бо 3b в квадраті мінус 3b в квадраті дорівнює 0, то ми отримаємо тільки 5b додати 6. Є? Це і буде сума цих многочленів. Записуємо відповідь. Знайдіть суму многочленів. Ми знайшли у першому завданні, записуємо 5m у кубі плюс 5m у квадраті мінус 1. Ну і в другому завданні записуємо 5b плюс 6. Є.